Radio U A Chicago.
Дві українки увійшли до списку сотні найвпливовіших людей світу за версією журналу Time. Американський журнал Time представив щорічний список найвпливовіших людей, і до рейтингу потрапило відразу дві, дві українки. Так, до списку увійшли през-, дружина президента Олена Зеленська, а також правозахисниця та нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук. Діяльність українок була відзначена у категорії «Лідери». Більше того, варто зазначити, що Олена Зеленська очолила цю категорію. А статтю про неї, до речі, писала перша леді С Ш А Джіл Байден. Автор, яка працювала за кадром, вона ніколи не просила уваги. Мати двох дітей, вона ніколи не хотіла стати серцем національної війни. Олена Зеленська не очікувала, що стане воїном народу України, але із самовідданою мужністю відповіла на цей виклик. Так описала перша ле-, першу леді України дружина Джо Байдена. Статтю про Матвійчук у свою чергу написала колишня держсекретарка С Ш А Гілларі Клінтон. Робота, яку робить Олександра та її організація, така актуальна і важлива, що, документуючи, е, власне, звірства Росії, вона доводить, що жінки не просто жертви війни, вони можуть бути провідниками миру та справедливості, зазначила Клінтон. Компанію, е, в категорії «Лідери» українкам склали такі відомі особи, як президент С Ш А Джо Байден, канцлер е, Німеччини Олаф Шольц і заарештований в Росії американський журналіст Еван Гершкович.
Radio U A Chicago.